Всім привіт, друзі! Ще одна трагедія сталася у зв'язку з бусифікацією. Буквально вчора я вам розповідав про смерть людини в Чернівецькому Т Ц К, як вже сьогодні стало відомо про ще одну жахливу історію. Цієї ночі на Житомирщині знайшли побитого працівника Львівського університету імені Франка Степана Більченка. Його друг повідомив, що Степана напередодні затримали службовці Т Ц К біля Стрийського ринку у Львові, коли він прямував на роботу, і змусили буквально за дві години пройти В Л К. Згодом Степан перестав виходити на зв'язок, а потім його ледь живого виявили на узбіччі траси на Житомирщині. В лікарні лікарі діагностували набряк мозку, перелам основи черепа та гематому. До кінця ще невідомо. Степан знаходиться зараз у критично важкому стані, пише його друг у Фейсбуці. Посилання на його допис з жахливими подробицями цієї історії я залишу в описі до цього відео, ви зможете самі прочитати докладно, якщо вам цікаво. Після того, як в соцмережах почався розголос навколо цієї моторошної події, ТЦКшники та правоохоронці змушені були якось на неї реагувати. Ось львівський Т Ц К у звичній для себе манері почав відбріхуватись. Там визнали таки, що справді бусифікували чоловіка. Але, читаємо, жодних протиправних дій до громадянина Більченка військовослужбовцями Личаківського залізничного Р Т Ц К та С П здійснено не було. Йдеться в офіційній заяві Львівського Т Ц К. Ну, в свою чергу поліція заявила, що чоловік зник під час переміщення особового складу з частини, де він того дня отримав обмундирування, до тренінгового центру. Чоловік знаходився в кузові автомобіля, під час руху авто вистрибнув з нього, під час втечі, ймовірно, і отримав значні ушкодження. Ну, ви зрозуміли, поліцейські все валять на самого постраждалого. Його начебто везли у вантажівці в навчальний центр, а він вирішив втекти, вистрибнувши з кузова, ось так і травмувався. Ну, хто ж йому винен? Мовляв, сидів би собі в кузові, цілим би доїхав, а так і звинувачувати нема кого, крім нього самого. Тільки ось тут у мене важливе запитання. Ну, припустимо, що людину не били в Т Ц К чи при переміщенні до навчального центру. Хоча повірити в це сьогодні, ну, дуже важко. Але припустимо, його не били. Чому ж тоді, якщо він сам вистрибнув, як заявляє поліція, ніхто не зупинив вантажівку, не став його шукати, не підібрав, не надав медичну допомогу? Чому про цю історію ми дізналися раптом від друзів потерпілого, а не від Т Ц К чи поліції? Бо навіть якщо Степан Більченко і вистрибнув би з машини і травмувався, то кинути його на призволяще – це вже кримінальний злочин. Називається залишення людини в небезпеці, стаття сто тридцять п'ять Кримінального кодексу України.
А може, і не було ніякої втечі? Можливо, це було типове для українських Т Ц К побиття людини? Це ж так незвично для України, коли службовці Т Ц К б'ють, а потім викидають тіло людини, аби замести сліди. Правда ж? Як це, наприклад, сталося влітку минулого року з двадцятирічним Олександром Гашевським, що примітно, студентом того ж самого Львівського університету імені Івана Франка. Нагадаю, хлопця теж затримали влітку минулого року ТЦКшники на Івано-Франківщині, після чого він зник, і лише за кілька днів тіло студента зі слідами побоїв знайшли в річці Тиса. Так що, як вміють ці кати з Т Ц К замітати сліди, ми дуже добре собі уявляємо. Тож, підпишіться на мій канал, я обіцяю слідкувати надалі за цією історією. І поділіться, будь ласка, цим відео з друзями та знайомими. Україна має знати правду про безчинства цих тилових ТЦКшних бандитів. Бережіть себе і не перемикайтесь.